Отже, друзі, я на завершення нашої серії коротких зустрічей щоденних, вони були неймовірні. Скажу так, живіть тут і тепер. Минулого вже нема, ми не можемо змінити його, ми можемо змінити ставлення до нього. Майбутнього не є і ніколи не буде, бо ми живемо тут і тепер. І сьогодні твій найкращий день з тих, що вже були. І найгірший день з тих, що ще будуть. Отже, тут і тепер найкращий час нашого життя. Обіймаю, друзі. Сподіваюсь, ці дні було вам приємно почути справедливі, зрозумілі і відомі вам істини, якщо ви 30% їх втілите в своє життя, ваш світ, ваше життя зміниться і стане щасливим. Пишіть, пишіть, які вам теми цікаві, які формати вам цікаві, чи сподобалось. А я впевнений і знаю, що сподобався цей формат. Отже, ми стаємо цікавішими, а унікальними були завжди. Не прощаюся з вами. Па-па.